Друзі, воїни, які ми збирали на автомобілі на фронт, арт-розвідники, пам'ятаєте, я просила, хочуть до вас звернутися і сказати вам спасибі. Давайте послухаємо їхнє звернення.
Доброго дня підписникам YouTube каналу проекту Наталії Мосейчук «Авто для війська». Фото-відеозвіт зараз робимо на кордоні. Завдяки вашим коштам, донатам ми придбали вже другий автомобіль для Збройних сил України. Автомобіль знаходиться в доброму технічному стані. Ми робимо зараз всі відповідні документи, щоб найшвидше доправити автомобіль на територію України. Дуже вдячні вам за ваші зусилля, зібрані вами кошти. Ми разом робимо весь вклад в найшвидшу перемогу України над російським ворогом. Слава Україні!
Отже, ми купили два автомобілі на фронт, але хлопцям була потрібна швидка допомога. Швидку не купили все ж таки, і вона все ще в планах. Швидка, квадрокоптер і Starlink – це те, що треба зараз нашим воїнам. Тому буду дуже вдячна, якщо ми ще раз складемося і докупимо. У мене 300 тисяч підписників, навіть більше, тому якщо кожен по одній гривні, багато не треба, то ми це зробимо разом. Дякую всім, спасибі.